Отворіть двері, отворіть двері, ми на тут без приму. Хай війдуть гості, хай війдуть гості, з міста Вифлеєму. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі віддають, пастирі віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ми вам розкажем, ми вам розкажем веселу новину. Як ми вітали, як ми вітали Господню дитину. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Слава Богу, добрі люди, нехай добро тут з вами буде. Пригода дивна нині стала у небі, зірка засіяла.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім люди говоріть,
що Христос прийшов на світ.
Народився в Вифлеємі нам Месія в цю хвилину, з пречистої родився діви, із Давидового роду. Та ж кидаємо свари, гніви, та чиним лиш правду, згоду. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Я козак із Дніпра, козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала, аж учора у горі ясна зірка засіяла.
Але заки вийдем з хати, треба заколядувати, дім добром обдарувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, Син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насушний, всяка пашниця.
Всім дорослим і маленьким зичим жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, щоб родило з року в рік, щоб щасливий був ваш рід, щоб дорослі і малі жили в радості і добрі.
Бо Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог не об'ятий. Ісусе милий, ми не богаті, золотом дари не можем дати. Ми дар цінніший несем від миру, це віра серця і любов щира, це віра серця і любов щира. Христос ся рождає! Славімо Його!
Гарно ми колядували, вірші пісні вам співали. Ти, господар, вже не жмись, своїм добром ти поділись.
I am good. Bye. I said cut.